Вінницькі велосипедисти привезли срібло з чемпіонату України у Рівному в парній гонці серед юніорів. За медалі під час змагальних днів боролися 17 команд із 15 регіонів країни. Завдяки майстерності та справжньому спортивному духу вихованці міської дитячої юнацької спортивної школи номер 3 Олександр Дмитрик та Марко Білінська завоювали дві срібні медалі. Комітет по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради завдячує тренерам та спортсменам, які, попри воєнний стан в країні, залишаються вірні своїй справі і далі розвивають велосипедний спорт.
Міська дитячо-юнацька спортивна школа відділення велоспорту. Воно працює вже багато років і багато років показує чудові результати. І, в принципі, даний рік не виключення. Наші спортсмени зараз привезли багато медалей різного гатунку. Я маю до медалей, це відповідно, значить, перші, другі, треті місця з чемпіонату України. Їх тренер Володимир Липкань, який все своє життя віддає цьому виду спорту. Людина віддана, людина знана в Україні. Приємно, що у відділення велоспорту МДШ номер 3 є свій автобус, який був не так давно закуплений, абсолютно новий Форд. І зручно нашим дітям їздити на змагання. Їм вже не приходиться, як то кажуть, з велосипедами рухатись там автобусами чи поїздами. Ми працюємо над цим, щоб нашим дітям нашого міста було зручно і вони могли розвиватися абсолютно у всіх напрямках.